Щоб не готувати цілу купу млинців, приготуйте один фінський млинець, або його ще називають торт Карпатка. Ну, в моєму випадку рулет Карпатка. В ємність кладу 3 яйці, всипаю цукор і дрібку солі. Розмішую вінчиком і додаю борошно, а потім вливаю молоко. Розмішую, щоб не було грудочок, а потім вливаю розтоплене масло, в мене горіхове. Тісто повинно вийти рідким, таке, як на звичайні млинці. Виливаю на деко і відправляю в духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. Тим часом готую крем. Для цього в чашу міксера я висипаю готову суміш для крему Карпатка і вливаю молоко. Розмішую міксером до однорідності, виливаю в каструлю і відправляю на слабкий вогонь. Проварюю до загустіння і додаю вершкове масло. Тим часом млинець вже приготувався, викладаю його на дошку і змащую кремом, котрий трохи прохолонув. В якості начинки можна додати будь-які ягоди чи фрукти, а потім завернути в рулет, і можна не чекати, щоб він просочився. Обов'язково спробуйте. Бажаю всім смачного!